Всім привіт, з вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. У мене для вас дуже багато інформації, тому не будемо гаяти час, а одразу почнемо. Буду вдячний за вподобаєчку та підписку на канал, заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль. Також у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео, ну а ми починаємо! Заходь у гру з двадцять шостого червня до тринадцятого липня та отримай подарунок. Колекційний танк шостого рівня Turbo у легендарному камуфляжі. Також фон профілю, аватар та одинадцять епічних бустерів на вільний досвід. Компенсація за танк п'ятсот золота. А ми рухаємось далі. З двадцять шостого червня до чотирнадцятого липня бери участь у міні-грі на сайті wotblitz. Що ж потрібно тут робити? Як грати? Ти подорожуєш мінімапою на міні-танку. Шукаєш контейнери зі скарбами, відкриваєш їх і забираєш нагороди. Щоб просуватися мапою, твоїй машині потрібне пальне. Щодня тобі нараховуватиметься тридцять п'ять одиниць пального. Ще тридцять п'ять ти зможеш забрати в преміум магазині безкоштовно. Якщо в тебе залишилося тридцять п'ять одиниць пального чи більше з попереднього дня, його кількість не оновиться наступного. А безкоштовний набір чекатиме на тебе в преміум магазині щодня незалежно від балансу. Лише одна порада – стережися пасток. Вони можуть скоротити твої запаси пального та кредитів. Які скарби заховано на мапі? По всій мапі розкидано контейнери з нагородами. Знаходь їх, відкривай та забирай ресурси, пальне, золото і частини сертифіката на колекційний танк сьомого рівня Kunze Panzer. Збери сто частин і танк твій. Відкрий усі дев'ятнадцять та отримай двадцятий із легендарним камуфляжем для цього танку, а також з анімованим аватаром. Компенсація за повторне отримання танку дві тисячі п'ятсот золота. Ну що, давайте тепер будемо робити на практиці. Граю цю гру перший раз, тому будемо вчитися разом. І так, тут є ось такий компас, який нам показує напрям руху до ось цих скарбів. Тут у нас є написано, що тридцять п'ять ходів цього пального. Також є ось тут крамниця, натискаючи на яку ви, вас перекине на ось це, е, вікно. І ви тут кожного дня забираєте, е, по тридцять п'ять додаткового пального. Давайте я це натисну і отримаю. Отримати цей предмет. Так, отримати. Все, вітаємо, він у нас є. Я так розумію, що він буде оновлюватись кожного дня о десятій по Києву. Ну, принаймні, ця подія почалась о десятій по Києву. Так, а я не бачу, що у мене додано ще тридцять п'ять. Ну, можливо, баг, будемо потім дивитись, виправляти. Коротше кажучи, давайте рухатися за стрілочкою. Робимо ось такі кроки. Тобто ми один раз натискаємо на ту, м, той квадратик, на який ми хочемо потрапити, а ще один раз це ми підтверджуємо свій хід. І так, я не знаю, куди він нам показує, але давайте пробувати рухатись сюди.
Так, ось я тепер тут. Давайте забираємо ось цю нагороду. І в мені показало, що я забрав вісімдесят п'ять тисяч срібла, три пального і два сертифіката на двісті вільного досвіду. Окей. До речі, у мене тепер шістдесят. Я так розумію, що це все ж таки мені нарахували ось цей подарунок. Давайте я оновлю зараз цю історію. Так, у мене написано, що забрали цей предмет. Так, ось тут у нас є контейнер. З цього контейнера, до речі, може бути непогано випадати. І що з нього випало? Так, пальне, частина на сертифікату, п'ятдесят золота, вільний досвід. Ну, ось така історія мені випала. Давайте я зараз для себе ще додатково зроблю скріншот. Ну, насправді, я так розумію, це небагато, але що є. Так, натискаю продовжити. І тепер дивіться, мені компас пише, що потрібно йти ліворуч. Я так розумію, що, напевно, це ось ця історія. Не буду заб... Ой-ой-ой, екіпаж від звуку літака, що стрімко знижиться, здійснює е, допомогти пілотам. Е, так, у нас, виходить, ми потрапили в якусь пастку, і з нас спише мінус десять цих штук. Ну, так, кинь кубик і побачиш, що на тебе чекає. Давайте, кидаємо. Чи пощастить тобі... Так, ш... Так, ну, ви бачите зараз на екрані, що відбувається, не буду це сильно читати. Коротше кажучи, я попав в пастку, і, відповідно, ось така історія нам тут пишеться, що ми втратили або що могло бути. Добре, рухаємось далі. Давайте. Ой-ой-ой, як воно ж далеко обходить. Так, вісімдесят п'ять кредитів, три пального знову ми забрали, плюс три штуки двісті одиниць вільного досвіду. Так, а нас показує нам рухатись кудись ось сюди. Ну, давайте будемо пробувати. Так, так, це я кудись... Давайте, в цілому неважливо, думаю. Напевно, ось цей мій, так чи ні? Ну, давайте до нього зараз підійдемо, можливо, це він. Так, вісімдесят п'ять тисяч срібла, чотири пального я забрав, двісті вільного досвіду, знову сертифікати. І бачимо, куди нам компас вказує. Але перед тим, як це зробити, давайте я зайду на ось цей контейнер. Так, знову я потрапив в пастку. Ну, дивіться, буду показувати вам все, як воно відбувається.
Так, давайте переглянути результати. О, до речі, мої результати позитивні. Я тут ще щось і забрав з цієї пастки. Е, до речі, в ось цьому контейнеру список е, нагород, а також іншого контейнера ми опублікували в скріншотах в телеграм-каналі та діскорд-сервері. Тому, якщо ви не можете його знайти, рекомендую підписатися, зайти, знайти цей пост і, відповідно, подивитися, які можуть випадати нагороди з цього контейнера та іншого, той, який у нас подарунковий. Бачимо, що компас нас, нам тепер показує сюди. У нас іще є паливо, пальне. Давайте рухаємось. Так, кудись сюди нас хоче відправити. Я, до речі, можу ось так поїхати? Можу. Так, у мене вже небагато залишається. Так, ну нас веде прям кудись сюди. У мене, до речі, залишилося два пального. Давайте я отак це і зроблю. Все, нам пише недостатньо пального. Тому, відповідно, ми з вами будемо чекати наступного дня, коли нам дадуть можливість забрати з магазину ще плюс тридцять п'ять. І отак кожного дня протягом там скількох там днів, я не пам'ятаю, я вам там зачитував перед цим. Ходимо, забираємо нагороди. Коли і як вони приходять, чесно кажучи, не знаю. Напевно, їх можна забрати, ось кнопочкою натискаєте «Забрати», і, відповідно, вони вам нараховуються. Можете, я так розумію, просто в кінці, але, можливо, навіть краще не ризикувати. Так, нагороди, які не було забрано, автоматично нарахуються наступного дня. А, ну, дивіться, краще забрати, тому що вони кожного дня все одно автоматично будуть вам нараховуватись. Тому ось така подія, заходьте, а ми продовжуємо далі. З сьомого до двадцять восьмого липня нас очікує подія «Клановий виклик». Виконуй кланові завдання та заробляй спеціальні медалі, щоб отримати ексклюзивний танк дев'ятого рівня M сорок шість Jaguar. Або ж забирай один із танків із минулих кланових подій. Набори з ними знайдеш у крамниці. Також з десятого до п'ятнадцятого та з сімнадцятого до двадцять другого липня проходь кланові квести і забирай ще більше нагород. З четвертого до чотирнадцятого липня очікується квест, в якому потрібно заробляти знаки класності. Головною нагородою буде колекційний танк сьомого рівня Sherman Easy вісім. Якщо я не помиляюсь, то продати його можна буде за п'ятсот золота. З другого липня в магазині з'являться контейнери на новенький колекційний легкий танк дев'ятого рівня ATAC.
Шанс випадіння танка п'ять відсотків, легендарний камуфляж Пазур п'ять відсотків, грандіозний контейнер один відсоток. Якщо гарантовано збираєш танк по талісманам, то крім танка випадає ще й легендарний камуфляж. Також на цей танк буде ще один легендарний камо Ензем. Його завезуть пізніше. Ще більше квестів. З четвертого до дев'ятого липня нас очікує шість одноденних квестів, за кожен отримаєш контейнер «Збери їх усі». З одинадцятого до вісімнадцятого липня квест із кастомізацією на вибір. З вісімнадцятого до двадцять п'ятого липня ланцюжок рейтингових квестів із купою ресурсів усередині. В оновленні одинадцять десять, яке вийшло двадцять п'ятого червня, в пі бі ар якість були переведені такі танки. М сто три, прокачуваний танк дев'ятого рівня, М шість А два Е один Експ, преміум танк восьмого рівня, М шість А два Е один преміум танк сьомого рівня, Black Prince прокачуваний танк сьомого рівня. А власникам ІС три надходитиме індивідуальна пропозиція з новим легендарним камо Helios, коштує три тисячі п'ятсот п'ятдесят золота. Також у відео нам показали новий колекційний легкий танк восьмого рівня E L C A M X дев'ятсот один та легендарне камо до нього. Коли і як його можна буде отримати, інформації немає. У перепустці липня легендарний камо буде на танк Т шістдесят дев'ять та ось такий фон профілю. Тепер давайте поговоримо про результати події нічне шоу. Який номер кулі, яку дає нагороду? І так, куля номер три шістсот п'ятдесят золота, двадцять п'ять сімсот п'ятдесят золота, дев'ятнадцять тисячу золота, тридцять півтори тисячі золота, шість дві тисячі золота, одинадцять три тисячі золота, сімнадцять сертифікат вищі хижаки, двадцять шість грандіозний контейнер випадкова вісімка, вісімнадцять контейнер з обвісом, один контейнер з найновішими танками. Це новий контейнер, його тільки перший раз можна буде отримати. Зараз на екрані ви бачите список танків, які можуть випасти. Загальна ймовірність випадіння танка десять відсотків. Також там будуть міститись деякі ресурси, обвіс та талісман контейнера. Відкривши п'ятнадцять таких контейнерів, як компенсацію дають ще один. шістнадцята куля – контейнер із легендарним камуфляжем. Відкривши його, вам випадає один із легендарних камуфляжів. Список ви зараз бачите на екрані. Компенсація за камо в осколках. Всі інші кулі містять п'ятсот золота. Обмін куль на нагороди буде доступний через три дні після трансляції. Додатково про це нагадаємо окремим постом в телеграм-каналі та діскорд-сервері. Особисто я думаю, що це можна вже зробити в п'ятницю двадцять сьомого червня. Рухаємось далі, і нарешті це сталося. Розробники офіційно підтвердили вихід нової гілки прокачки. Нею стануть польські ПТ-САУ від п'ятого до десятого рівня з унікальною механікою.
Чим ближче ви до супротивника, тим більшу потенційну шкоду будете наносити. Чим далі, тим меншу. Також буде преміум П Т восьмого рівня. Наразі невідомо, як її можна отримати. Вихід гілки заплановано на кінець літа, початок осені. Тепер давайте пробіжимося по маленьким, але не менш цікавим новинам. В оновленні, яке буде наприкінці літа або на початку осені, додадуть нову шведську озвучку. Нарешті дочекались. У жовтні очікується глобальне оновлення, яке буде присвячено Хеллоуіну та новому ігровому режиму. Як сказали розробники, вони будуть намагатись випустити його в цей період. У грудні буде також масштабне оновлення з різними фічами від ком'юніті, які гравці просять вже п'ять років, поки без деталей. Можливо, нас очікуватиме колаборація з кимось, поки що теж жодної інформації. Ультратест два буде доступний до першого липня, а наступний ультратест розпочнеться восени. Основний акцент буде на командирів, сети та оптимізацію. І наостанок, у мене є ось такий бонус-код, якщо ви його ще не вводили, то спробуйте, можливо, він ще працює. Дає ікс десять, преміум аккаунт, срібло, вільний досвід та камуфляж. Ось такі новини від мене. Що чекаєш найбільше, не забудь написати в коментарях. Буду вдячний за вподобаєчку. Підписуйся, якщо плануєш слідкувати далі. Заходь на стрімчики та долучайся до нашого ком'юніті в телеграм-каналі та діскорд-сервері. Дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились, на зв'язку.